Друзі, Українська агенція нерухомості в Іспанії REALTOR три D вітає вас. Ми в нашому улюбленому містечку Gandia. А поруч з нами відразу а, Пласа Еліптіка, це майже центр, і маємо чудовий варіант. Квартира, чотири кімнати плюс салон, дев'яносто п'ять метрів квадратних за сімдесят дев'ять тисяч. Дивіться, це в нас наразі а, вітальня. Ось зараз зайду наче з дверей. Це вхідна зона, це наш колега, це вхідна зона. Має відразу показує сигналізацію встановлену. Ось так камери там. Дивіться, це заходимо і в нас перед нами вітальня. І ліворуч від нас іде кухня. Кухня в гарному стані. Е, не треба її, вона може ще служити, її не обов'язково змінювати. Електроплита вже є, не газова, а електро. Вікна з кухні виходять у патіо, і тут є такий господарчий блок. Як ви бачите, це колонка, і вона працює від газового балону. Тобто відразу зайшли, і тут ще є такі прикольна вмонтована шафа, де ви можете зберігати різні. Тобто це в нас була вхідна зона, і ми вийшли з кухні. Далі це вітальня, велика вітальня. Ми з вами були на балконі, вже бачили, який чудовий вид відкривається на гори. Меблів тут немає, це є великим плюсом, тому що ви зможете собі сюди поставити все, що завгодно. Друзі, високі стелі, тобто стелі тут не опущені. Це була вітальня. Далі у нас ось такий коридор і ліворуч один санвузол. Він в охайному стані, гарна плитка, ніде нічого не лущено, можна залишати так, як є. Праворуч у нас кімната. Тут, бачите, також меблів немає, ви собі купили меблі, занесли. Дивіться, навіть е, і перефарбовувати не треба. Все чисто, повірте. Це в нас, це в нас є е, металеві вікна, не пластикові, а металеві, але є, ну, гарної якості, тобто не обов'язково їх замінювати. Це була перша спальня кімната. Знову ж таки, ліворуч по коридору у нас а, другий санвузол. І тут уже стоїть ванна кімната. Теж все в гарній якості, нічого змінювати не потрібно. І йдемо далі. Другий сан, другий, друга кімната праворуч від нас. Тут стоїть одне ліжечко, знову ж можна його замінити, матраси, все на світі. Стеля висока, вмонтована шафа, світла з красивим видом на гори. Сьогодні пасмурно, але коли сонячно, гори грають по-своєму. Це була кімната номер два. Кімната номер три теж має вмонтовану шафу.
Багато достатньо місця поставити ліжко. Знову ж, вікна не металопластикові, а металеві, але гарної, непоганої якості, які зможуть ще служити. І остання кімната – це кімната номер чотири. Вона є найбільшою. Наразі тут немає ні шафи, нічого, просто стоїть ліжечко, але вона велика і ви собі зможете доставити шафу. І вікна з цієї кімнати виходять у патіо. Отож, друзі, нагадую, дев'яносто п'ять метрів квадратних за сімдесят дев'ять тисяч, чотири кімнати, балкон, вітальня, два санвузли і система сигналізації, і квартира в чудовому стані.